Подбати про захист повітряного простору, вочевидь, мають і країни НАТО, зокрема західні та південні сусіди України. Останнім часом на їхню територію російські безпілотники залітають дедалі частіше, а реакції наразі нуль. Чому і що має статися, аби Москва дістала гідну відповідь за зневажання кордонів інших держав, тепер же учасниць Північно-Атлантичного альянсу? Тему продовжить наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Постріли, гул безпілотника та врешті вибух. До таких реалій вже звикли жителі румунського прикордоння. Від української території їх відділяє лише річка Дунай. Місцеві вже неодноразово ставали свідками атак на Ізмаїльський морський порт.
It was astray from Ukraine's air defense.
Так само неодноразово на ранок вони знаходили сліди обстрілів, випалену землю та залишки дронів.
Then, like now, the message is that these incidents don't warrant a bigger response.
This does show that even if Russia is not deliberately striking NATO territory, which I don't think it's doing, nonetheless, it's certainly prepared to take very, very dangerous risks and very provocative risks by accepting that in attacking so close to NATO borders in Ukraine, almost inevitably, uh, some of these drones or conceivably also ballistic missiles uh, could, uh,
Навіть якщо Росія ненавмисне завдає ударів по території НАТО, вона безумовно готова на небезпечний і провокаційний ризик. Адже атакуючи Україну так близько до кордонів Альянсу, вони розуміють, що деякі з цих безпілотників чи балістичних ракет можуть приземлитися на території країн НАТО. Ще рік тому ми мали справу з поодинокими інцидентами, але нині їх дедалі більше.
Ані Румунія, ані Польща, ані Латвія, куди теж залітали російські шахеди, поки що навіть не намагалися їх збивати. Мовляв, стежили за траєкторією повітряних цілей і не вбачали серйозних ризиків. Здебільшого дрони падали або до, або під час підняття за тривогою літаків-винищувачів. Але насправді сусідки України мають обмежені можливості щодо збиття чужих безпілотників біля кордону, бо традиційно засоби П П О розташовують поблизу військових баз, великих міст та аеропортів в глибині країни.
And combat air patrols.
Чого не мають країни НАТО, так це того, що накопичила Україна за останні два з половиною роки, а саме великої кількості мобільних груп П П О.
What they don't have is what Ukraine has developed uh, over, particularly over the course of the last two and a half years, which is the large number of mobile air defense teams um, with manpads, with, with um, Dushkas, anti-aircraft guns.
І справді, якщо подивитися на показники перехоплення українцями шахедів та гераней, то бачимо чималу частку.
Um, and so actually, if you look at the interception rates for Ukraine's interceptions of, of Shaheds and Gerans, uh, quite a high proportion, and this is a really good thing, um, are being shot down by these mobile air defense teams, which actually Western countries just don't have.
І збиті вони були мобільними групами П П О, яких немає у західних держав. Тож у багатьох випадках, коли ми бачимо безпілотники, які приземляються в країнах НАТО у безпосередній близькості до кордону, просто не було чим їх збити.
So
НАТО стоїть на політиці невтручання, але західні сусідки України наполягають на своєму праві збивати російські дрони, щоби не допустити трагедії. Усі три країни – і Румунія, і Польща, і Латвія – посилюють протиповітряну оборону на кордонах.
mentioned earlier, Svetlana, uh, if you have this thing dropping on a supermarket uh, and suddenly a lot of people are dead, politically, obviously the temperature uh, is gonna be much hotter.
Якщо цей дрон впаде на супермаркет і багато людей загинуть, то політично, очевидно, температура стрімко підскочить вгору. Але якщо це вважатиметься легковажними діями Росії, а не навмисними, то менш імовірно, що члени НАТО активують статтю п'яту щодо колективного захисту.
Um, but uh, if uh, these things are considered to be, you know, reckless Russian actions, but not deliberate, um, less likely that Article five would be invoked.
Але я не думаю, що НАТО потрібно чекати ситуації, пов'язаної зі статтею п'ять, перш ніж вирішити, що варто, очевидно, виконувати ефективнішу роботу щодо захисту повітряного простору вздовж своїх кордонів.
Um, uh, but NATO nonetheless still has to have a way, Article five or no Article five, uh, at protecting itself. Example, when I
У НАТО впевнені, ці випадки безвідповідальні, небезпечні, але не навмисні. Тому наймовірніше Москві за це поки що нічого не буде. Політики та військові експерти теж сходяться на тому, що порушення авіапростору західних країн – випадковості. Найчастіше через збої в роботі дронів. Але водночас не відкидають, що у такий спосіб Москва також може випробовувати Захід.
Um, on the other hand, it's undoubtedly also the case that the Russians are quite interested to see what the reaction is when those mistakes do happen.
Я не маю сумнівів, що росіянам дуже цікаво побачити реакцію, коли такі помилки стаються, бо це допоможе вирішувати, чи можуть вони додатково тиснути, випробовуючи терпіння НАТО.
Um, you know, it's even though it's a mistake, they're, they're still going to look at the reaction and decide whether there's sort of some additional pressure they can put on or whether it gives them um, perhaps more confidence that they can push in a different direction.
Такою завжди була їхня модель поведінки і без вторгнення в Україну. Вони тиснуть, тиснуть, щоб побачити, коли дістануть опір, і щойно отримують його, тоді негайно відступають.
Польща не проти збивати безпілотники в українському просторі. Про це навіть йдеться в безпековій угоді, яку Київ та Варшава підписали в липні. Але знову ж таки без зеленого світла від НАТО нічого не буде. Одне із очевидних рішень цього питання – забезпечити Київ всіма необхідними засобами для знищення дронів країни-агресорки. Тоді таких ситуацій просто не виникатиме. І Захід пообіцяв більше систем П П О та ракет для них на ювілейному саміті НАТО на початку липня. Але з восьми обіцяних патріотів наразі Україна отримала лише один. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».